Вітаю всіх! Вашій увазі сьогодні відеоперегляд будинка село Білогородка. Сам будинок в гарній локації знаходиться. Будинок триста шістдесят квадратних метрів, якщо взяти цокольне приміщення. Без цокольного приміщення це двісті сорок метрів. Також з цоколя є вихід з вулиці і також з самого будинка. Басейн, найголовніше, басейн є, плюс ще закритий. Там завжди температура в районі тридцяти градусів. Дуже класно все, якісно зробили. Ділянка десять соток, але відчувається набагато більше. Три паркомісця тут, де я зараз знаходжусь, є. І також за забором, там перед ділянкою зона, там також ще два паркомісця. Дуже гарна локація, зроблений в будинку ремонт. Сам будинок побудований з сорока сантиметрів газоблоку, утеплювач іде вісім сантиметрів. Є відеонагляд, сигналізація, газон, автополив, тротуарна плитка, все в гарному стані. Можна заїжджати, жити. Спочатку почнемо, подивимося саму ділянку, потім зайдемо всередину, подивимося вже ремонт. Звісно, в описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери. М, Запрошуємо вас на перегляд. Готові швидко, оперативно вам за домовленістю показати. Давайте я вам спочатку всю ділянку покажу. Ліворуч є плодові, по бокам взагалі плодові дерева, зроблені зліва і справа. Отут септик з приливом, також свердловина зроблена, світло зведено, газ є. Збоку, зліва є також барбекю зона, є додатково ще, дивіться на цю велику терасу. Дуже гармонійно виглядає будиночок на фоні газону. Гарно виглядає, думаю, ви переконані, на відео це гарно видно. Якщо подобається, ставте лайк, підписуйтесь. І, звісно, найголовніше, будемо раді вам. Приїжджайте до нас. Зроблене озеленення бокове і ззаду. І якраз барбекю-зона, барбекюшниця з рукомийником. Забор іде вище середини із каменю, ну і вверху також бутовий забор зроблений. Також за ділянкою забору там йдуть сосни. Так. І подивіться на цю ділянку. Я сказав, що ділянка десять соток, але фактично вона набагато більше відчувається. Зліва також зроблене місце під огород.
Думаю, всі, хто полюбляють город, оцінять. Прям куточок зроблено для любителів городу. І ще раз всі зони ще краще видно, як відчувається ділянка. Сусіди поруч всі є, але вони далеко, не давлять. Будинок на будинок не давлять, це величезний плюс цієї ділянки. Зліва також, бачите, сад є зроблений. І ми вже ближче і ближче йдемо до зони басейна. Така спа-зона, зона відпочинку. Басейн нещодавно доробили, це роки півтора-два минуло. Дуже тепло. В самому басейну є противоток, так, течія, дуже, дуже гарно, дуже тепло, і завжди в будь-яку пору року можна експлуатувати цей басейн. Закритого типу, так. Я вам зараз ще покажу цю терасу. Вихід з кухні йде на цю терасу. Гарно обшита деревом. Дуже тихе, затишне місце. Якщо ви шукаєте таке, то прям раджу розглянути цей будинок, якщо вам бюджет дозволяє, буду вам раді. Ще зайшов в басейн, що ви подивилися. Також є душова тут. Гарно це все виглядає. Також сходинки тут натуральне каміння. І бокова частина із натурального каміння зроблена. Давайте я вам тоді швидко нагадаю, і вже підемо всередину, подивимось сам ремонт. Будинок триста шістдесят метрів з цоколем, без цоколя він йде двісті сорок метрів. Також є тераса, є басейн закритий, барбекю зона, місце під огород, по бокам сад. Озеленення також ззаду зроблено, а так, тротуарна плитка, газон, автополив, це все зроблено. Всі комунікації заведені, газ заведений. Багато паркомісць також є. Зарядка для електромобіля також є. Дуже гарна панорама відкривається з самого будинку. Раджу розглянути будинок з ремонтом по дуже приємній, як для Білогородки, ціні. Гарна транспортна розв'язка по Житомирській трасі, так, можна виїжджати швидко у Київ. Тоді Буду починати відеоогляд всередині будинка. До зустрічі. Починаю відеогляд всередині з великої вітальні. Місце також тут під їдальню. Стіл зроблений, великий поставлений, є камінна зона, великий диван, гарної великої площі вітальня, великі стелі, нічого не жме, великий об'єм, дуже тут затишно знаходитись, все в житловому гарному стані. Так. Далі йде, якщо ми починаємо від початку, це передпокій. Тут шафи, ще шафи, тумбочки. Це вхідна група, місце під верхній одяг, також взуття внизу. Далі йде санвузол, це пральня, так, велике зеркало і ванна кімната. Велика ванна кімната з пральнею. Витяжка, енергоефективні вікна. Також окремий санвузол, дуже зручно, що він є. На першому поверсі також обов'язково йде своя кухня і вихід на цю чудову терасу. Праворуч, пам'ятаєте, басейн. Така велика кухня, великий холодильник, кавомашинка, також газова плита, духовка, мікрохвильовка. Це все є телевізор, витяжка Франка. Все в гарному стані. На стінах декоративна штукатурка. Зараз вам покажу. Це перший поверх. Давайте подивимось другий поверх, а потім в цокольне приміщення спустимось вже на фініше. Сходи дуже зручні, об'ємні. Подивіться. Дуже зручні сходи. Сходи моноліт, бетон і також обкладка, фасад іде це дерево. Так, так виглядає.
Другий поверх. Тут чотири окремі кімнати, санвузол і також балкон закритий. Є також вихід на горище. Це йде паркетна дошка і перший поверх. Другий, другий поверх, вибачте, перша кімната. До речі, не сказав, міжкімнатні двері, дерево все, так? Меблі також дерево. Хто за екологічність, то прям раджу розглянути такий будиночок, тому що старалися зробити для себе все, все натуральне. Далі йде друга велика кімната, тут кондиціонер, телевізор, стіл, великий диван. Асфальтований під'їзд, до речі, до будинка. І в чому плюс цього будинку? За рахунок того, що стіна сорок сантиметрів, утеплювач ще вісім сантиметрів, плюс фасад клінкерна плитка, отоплення тут іде в рік тридцять шість тисяч гривень. Це за, за весь рік. Тобто десь три тисячі гривень в місяць отоплення. Це третя кімната, дуже теплий будинок. Ну, зараз, зараз у нас початок тільки осені, то комфортно знаходитись зараз в будинку. Будинок дійсно енергоефективний. Так? Це третя спальня була, четверта спальня, своя шафа, кондиціонер. Це все дерево, так, нагадує, і балкон. Вверху є вихід на горище. Тут така, такий балкончик, так? Римські штори, такі штори по, по кімнатам. Тоді за рахунок газоотоплення дуже комфортно і теплий будинок, і енергоефективний. Так? Ну і правильно, звісно, все утеплено, гарні, гарні склопакети. Так? Тоді нагадаю, на другому поверсі ще раз чотири спальні, санвузол, також прохідна така кімната, і також є балкон і вихід на горище. І тоді зараз ми підемо на фініші в цокольне приміщення, цокольний поверх. Нагадаю, сам будинок, перший, другий поверх — це двісті сорок метрів, плюс зараз сто двадцять метрів буде цоколя.
Значить, в цоколі йде додатковий холодильник є. І велика кімната — це тренажерний зал. Це окремий вихід на вулицю. Далі йде кімната. Тут закатки, так, можна хранити. І також на цю всю кімнату є ще такий додатково погреб, так? Погреб його можна назвати, він весь з бетону. Прям величезний. Я вам зараз спускатися так прям не буду, але так швиденько вам покажу. Ви все зрозумієте, на всю цю кімнату він повністю сухий. Тобто уявіть собі, тут а, перекриття йдуть залізобетонні, так? Плюс це цокольне приміщення. Плюс ще вниз, ще тут залізобетонне перекриття, і там все із блоків, із бетону внизу зроблений додатково ще погреб. Такий цікавий будинок. Нагадаю, він ідеально енергоефективний, три тисячі гривень в місяць отоплення. Це тридцять шість тисяч в рік. Далі йде кімната. Це вже котельня. Тут ця частина — це все по басейну. Тут йде вже від свердловини бак, фільтрація гарна зроблена, бойлер встановлений. Також йде котел газовий двохконтурний, так, безперебійник зроблений. Так. Тут також е, стоять безперебійники, і зручно, що е, за рахунок них е, працює е, свердловина і, і ще щось просто забув. Да? Ну, може, може функціонувати без, без е, світла. Так? Також є камін, який опалю, можна опалювати їм. Так? Тоді ми подивилися загальну цю кімнату в цокольному приміщенні, вихід на вулицю, тут ще одна кімната і там погреб, тут котельня, і цю кімнату залишили таким чином. Тут, до речі, дуб, дерево є, то можна, велике дерево, так, можна опалювати.